Всім привіт! Представляю вам дерев'яний паркан шахматка власної конструкції. Основний його плюс – це однаковий вид з двох сторін. Хочу зазначити, якщо для вас не важливо, який вид буде у внутрішньої сторони, то я б віддав перевагу паркану такої конструкції. Про його конструктив та вартість у наступному відео. Повертаємось до шахматки. Як його робив я та скільки матеріалів, коштів на це потрібно. І так, дочекались осені, зібрали урожай винограду, беремось до роботи. Все за порядком. Одразу показую ескіз паркану, щоб було зрозуміло, з яких матеріалів та в якій послідовності виконувалась робота. Стовпи із профільної труби сорок на сорок товщиною два міліметри, довжиною два метри. Покриваємо рідиною перетворювачем іржі. Витримуємо добу та фарбуємо. Я це роблю такою фарбою. Із-за економії я доварюю внизу ще шістдесят п'ять сантиметрів металевих відходів. Достатньо приварити два прути з профільної арматури А п'ятсот діаметром вісім міліметрів. Як ви бачили з моїх попередніх відео, я не люблю халтуру. Тому всі стовпи в мене не просто закопуються в ґрунт, а встановлюються в бетонну оболочку. Це для того, щоб з часом не клонило паркан від вітру. Висота його буде два метри, а це велика парусність. Перед тим, як приступити до роботи, вам не помішає зробити отаку приспособу для полегшення копання ям під стовпи. Підійде і риболовний шнек для льоду. Діаметр отвору п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів. Можна, звісно, і лопатою, але це незручно, бо глибина сімдесят сантиметрів та отвір мінімальний у вас виходить двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. А це лишній розхід бетону майже в три рази.
І так, робимо розмітку, де у нас будуть стояти стовпи. В мене між віссю стовпів відстань один метр дев'яносто шість сантиметрів, тому що шестиметрову дошку порізав на куски по два погонних метри. Знову ж таки, вам рекомендую робити проліт два метри двадцять п'ять сантиметрів та брати дошку чотири з половиною метра. У мене просто не було вибору. На ринку на той час більш-менш відповідний матеріал був тільки довжиною шість метрів. Ями викопали, встановлюємо крайні стовпи, забетонували, натягуємо шнурки та виставляємо по кресленню проміжні. Бетонуємо. Виставляти стовпи можна різними способами, підпорами або прихватити внизу арматуру та вирівнювати клинами та підкладками. Саме головне, щоб на виході все було в нулях, як у серйозних майстрів. Дальше відливаємо бетонну стрічку. Для гарантії, щоб вона у вас не просіла або не тріснула, вкладіть в бетон профільну арматуру діаметром шість міліметрів при заливці, прив'язавши дротом до стовпів. У мене вкладені металеві відходи. Даємо відстоятись двоє діб бетону та розпочинаємо кріплення дошок. Я їх заготовив раніше, простругав, пропитав фарбою пропиткою ядзунка. З попередніх моїх відео ви бачите, що зарекомендувала вона себе непогано. Кріпимо дошку зверху по шнурку саморізами по металу. Я це робив таким способом.
Перед закручуванням саморізів по металу я проходив отвір сверлом два і два десятих міліметра. Змочувати водою обов'язково, тоді вам можна обійтись одним сверлом. Посередині прольоту обов'язково вставляємо дерев'яний брусок сорок на сорок. Це для того, щоб не крутило дошки на сонці. Місця кріплення дошок до стовпів закриваємо накладками. На виході у нас такий дерев'яний паркан шахматка. Кількість матеріалів та їх вартість для шести погонних метрів паркану приведена в таблиці. Не забувайте мій труд оцінити лайком. Всім бажаю добра, працюємо та будемо здорові. Дякую за увагу.